Ізюм, Куп'янськ, Балаклія, Лиман. Ці та багато інших міст та сіл були звільнені з російської окупації. З поверненням України в ці міста буквально повернулось життя. В Лимані вже через п'ять днів після деокупації відкрився мобільний пункт Укрпошти, а згодом і повноцінні відділення. В них видають пенсійні виплати за період, поки населені пункти були в окупації, а також видають всім місцевим мешканцям разову фінансову допомогу від Товариства Червоного Хреста в Україні. Ба більше, на всіх деокупованих територіях повертається українське телебачення. Хто б міг подумати, що ми можемо скучити за Аллою Мазур як за рідною сестрою. Ще на початку жовтня Україна отримала від шведської компанії Тераком та австрійської О Р С обладнання для відновлення інфраструктури телерадіомовлення. Крім державних Укрпошти та телебачення, у звільнені міста повертається і приватний бізнес. Це і мобільний зв'язок, і інтернет-провайдери, і служби доставки та безліч інших компаній. З Україною повертається бізнес, повертається життя. А все, що принесла Росія в ці міста, це страх, катування та вбивства. Зараз ще сотні українських громад перебувають в окупації. Однак ми знаємо, що Україна відвоює їх у ворога, і в цих містах знову з'явиться мирне, вільне життя. Все це вже відбулось в Куп'янську, Давидовому Броді, Вовчанську. І така ж доля чекає інші тимчасово окуповані території. Вже скоро ми знову сходимо на каву у відбудованій фабриці в Херсоні. Поповнимо Київстар на касі в Сільпо в Донецьку. Замовлятимемо в Глово Біг Тейсті з сімферопольського маку. Бо це була, є і буде Україна.